Барвінок. Благословенним і чарівним вважається той край, де хрещатий барвінок росте, а хрещатим називають його за те, що формою нагадує хрест. Рослина ця є символом добробуту, життєдайної енергії та невмирущості. В народі барвінок також вважається символом кохання. І не слід забувати, його ще вважали талісманом, який оберігає від диявольської сили, від усіякої нечисті та від злих відьомських чарувань. Народна медицина підказує, що відваром з барвінка користуються для полоскання рота і горла при зубному болі та ангіні. Ось ще одна цікава річ. Кажуть, на барвінок по-різному. І барвін, і барвін зілля, і барвінець, і барвінок хрещатий, але наукова ж назва походить від латинського слова, що в перекладі означає «перемагати».